I can't get you out of my mind.
Доброго дня всім. Мене звати доктор Умаїр, як Семен мене представляв. Я представляю компанію Oxford Biolabs сьогодні. Ми на цій компанії працюємо майже в Україні вже 6 років. І хочу вам представити маленькому і казати, як наша продукція працює і як його основна діюча. Хочу розказати спочатку вам по компанії. Наша нутрацевтична і космецевтична компанія Oxford Biolabs, яка допомагає людьми боротися з знак старіння, як випадіння волосся, посивіння волосся, старіння шкіри і підтримка імунітету. Компанія в цілому світі від 2009 року. До 2020 року ми активно починаємо працювати в Україні. Також наша компанія є три основні країни. Це є Великобританія, Німеччина, Україна і США. Всі інгредієнти в компанії ми купляємо від які країни? Це є Австрія, Німеччина і Швейцарія. Продукція наша виставлена більше ніж 110 країн. Також хочу вам сказати, наша всі продукція сертифікована в Україні, є міжнародна платформа Trustpilot, там є наші відгуки, там є довірено, кінцеві клієнти дали свої відгуки після використання нашого продукції. Також у нас є незалежне дослідження від компанії Dermatest Німеччини, які довіряють наші ефекти в нашого продукції. Далі, яка є основна причина, чого випадає волосся? У Оксфорд університеті вчені виявили таку причину, що порушення калієві канали, через то наші волосся починають мати проблеми. Що є основна функція TRX2 формули? Основна функція TRX2 формули – це є стимуляція калієвих каналів, є відновлення функції калієвих каналів і також гіперполяризація мембранів. Також ви можете бачити на картину, є здоровий калієвий канал і є порушений. Що є основна функція калієвих каналів в нашому організму? Це є обезпечувати поживних речовин в нашому фолікул волосся. Якщо буде порушення в калієвий канал, тоді поживних речовин вони не можуть всередину заходити до нашому волосся. І це є основна функція. Далі, що є наш склад вітамін TRX2? Є L-карнитин, L-тартрат. Його основна функція є пробільшувати проліферація, зменшити апоптоз. Також він захищає нашого волосся і фолікул волосся від шкідливий дигідротестостерон. І в нас є також наступний елемент, є амінокислоти L-ліосин, L-ізолейсин, L-валін. Це є BCAA, які ми всі знаємо, всі калієві канали, бо всі волосся це є білки. І все основні три амінокислоти, які підтримують цей амінокислоти і фолікул волосся, і цей калієві канали. Також у нас є цинк. Цинк є основний інгібітор 5 альфа-редуктаз.
І він захищає також нашого волосся від дигідротестостерону. Також далі у нас є ніацин. Ніацин підтримує наші проходимі калієві канали і також покращує мікроциркуляцію в шкіру голови і в волосся. У нас вітаміни TRX складається з селен, який допомагає також наші щитовичні гормони. Щитовичні гормони дуже важливі, як на селі всюди ми чули, що щитовичні гормони це дуже важливо для нашого для волосся. І він захищає і також зменшує оксидативного стресу. І як ми всі знаємо, біотин. Біотин – це є основний елемент, який пробільшує мітозис в нашому волосі. Далі. Перше дослідження у нас було в Оксфорді, яке було у 2011 року. Тут після використання 18 місяців вітаміни 49,2% збільшилась кількість волосся. Тут були 59 учасників, 47 чоловіків і 12 жінок. І після початку, після 9 місяців, і після 18 місяців ви можете бачити, що 49, майже до 50% збільшилась кількість волосся. Далі, друге дослідження у нас було у 2018 року, там, де після використання TRX2 зменшило мінус 35,4% випадіння волосся. Також у нас є другий аспект, такі самі дослідження, там, де співвідношення до анагену, до телогену збільшило 63,5%. Тут є декілька результатів, які Дерматест для нас зробив. Тут є чоловік 37 років, використовував TRX2 вітаміни. І тут так само ви можете бачити результат до і після. І також є тут так само, це є то була третя група, там, де так само TRX2 формула користував чоловік, і можете бачити результат до і після. Також у нас є стаття в дуже довірному платформі Scientific Research and Academic Publisher, там, де написано, як TRX2 вітаміни допомагають на прогресивну андрогенетичну алопецію. Після всі відгуки, все аналітику, 87% позитивні результати від нашого вітаміни. Можете бачити перш до 18 місяців. Далі, як його використати? Як його користувати? Вітамін складається із 90 капсул. Кожен день 3 капсули під час їсти. Або можете приймати сніданок, обід і вечеря. І що є основні є негормональні засоби. У нас ці вітаміни не мають ніякого негормонального порушення, тому що все є по натуральному основі. І також у нас наші вітаміни є добрі для веганів і придатні для чоловіків і жінок, і не тестовані на тваринах, на людей.
Далі, також такі самі вітаміни йдуть на 3 флакони. Там, де один флакон, або є разом курс для 3 місяці. Це є більш економічний варіант, щоб він трохи дешевше виходить, ніж один вітамін. Далі, це є дуже, як сьогодні я бачив, Юлія Седлецька також про ці вітаміни поговорила, Меланік. Це є дуже інноваційний продукт. Як його основна робота? Він є для зупинення сивина волосся і покращення кольору волосся. Які тут є основні елементи? Основні елементи тут є глюконат мід і L-тирозин. L-тирозин як амінокислота і глюконат мід – це є елемент, який допомагає. Як наші волосся посивіють? Коли волосся витрачає меланін, рівень меланіну в нашому фолікулі волосся. Яка є основна функція меланіка? Меланіка основна функція є від глюконат мід, він стимулює вироблення меланіну в нашому волосся. І L-тирозин, він підтримує цей фермент L-тирозиназ. Він його підтримує, тому що основна функція L-тирозиназа – це є вироблення меланіна. То амінокислота L-тирозин його підтримує, і глюконат мід його стимулює. І також тут ми стимулювали цей фактор. І також у нас є інші елементи, які є як екстракт зеленого чаю, дигідрат керцетину, аскорбітова кислота, лікопен і всі елементи, як дибіотин, вітамін D3, B12. Це всі є антиоксиданти. Антиоксиданти зменшили оксидативного стресу і збільшували зверху глюконат мідом і L-тирозинізм його стимуляція. Так само, його так само користувати. Його користувати із 3 вітаміни кожен день під час харчування або сніданок, обід, вечерею. І після 3 до 5 місяців ви будете бачити перші результати. Тому що коли ви його починаєте приймати, сивина зупиняється. А після того якась нова волосся, яка буде рости, вона буде з покращеним кольором. Є результати. Також у нас в Іспанії було на нього 2023 року було дослідження, але його ми зараз поки що до кінця готуємо. Як він буде готуватися, то ми вам просто наступного конференції точно покажемо. Далі, це у нас є вітамін DRM4. Це також дуже важливий вітамін для шкіри. Він складається омега-3, омега-6. Ви знаєте, омега-3 і омега-6 є хороші жири, які допомагають підтримати колаген. Також є щавля іспанська, яка також має основне джерело рослину білки. Також є екстракт чорниці. Екстракт чорниці, він є основний антиоксидант, який допомагає покращити стан шкіри. Також є огірочок лікарський. Це є мінерал, який омоложує на суху шкіру, його основна функція – заволожувати шкіру. Також у нас є селен, у нас є такі самі, які сприяють утворення колагену і кератину. Саме основний елемент – це є лікопен. Стимулює вироблення колагену, захищає від виплив вільних радикалів, покращує текстуру шкіри і захищає від атеросклерозу. І також у нас є, це є основні елементи, і також тут є вітамін С, Е, В12, біотин і йод, які є основні фактори, які підтримують цей вітамін. Це є по DRM4. Я не хочу багато часу знімати, тому що у нас є, я зрозумів. Це є останній вітамін, який є Immune Plus. Це ми зробили, коли був почався COVID. Він має від італійського фірму, тому що ми знаємо, Італія, ORising і Італія у нас є Eldercraft. Від того ми купляли екстракт чорного бузини, який має свої дослідження. Його використання є 50% зменшує статус хвороби, зменшує період хвороби 33% і 50% зменшує симптоми, і 33% легшує перебіг хвороби. Це є основне дослідження, яка від компанії Eldercraft від чорної бузини. І ми маємо чорну бузину, і також маємо цей елемент, як Asophyllum nodosum, від вітамін С, вітамін Д і вітамін В12, який теж допомагає його, що зробити імунітет покращити. Далі я хочу вам сказати, у нас є останній набір, який є із TRX2 і постменопауза. Я зрозумію, жінка ніколи не може бути старша. Я то все зрозумію. Всі жінки у нас найкращі, найгарніші. Але є від часу, жінка починає втрачати різні елементи від кістки. Тому що від кістки, коли вона починає це втрачати, це є основне вітамін Д і кальцію. Тому що від TRX2 то є основний елемент для всіх. Але для наші найкращі жінки після 45-50 років ми даємо ще одну маленьку банку, щоб підтримувати їм ще краще від їхньої кістки і все разом. І основному хочу казати, нас із Семен Фуксом є вже 5 років і ще не все. І зараз ми працюємо із компанією ORising, і я маю якийсь малесенький подарунок для компанії ORising. Я хочу викликати Семен Фукса тут, що У нас підтримали, і це сертифікат для них, і ще не все. Тому що коли є сертифікат, тоді є щось треба із його святкувати. І у нас є малесенький подарунок для команди ORising, що Шотландія, Англія, Великобританія, що його можна собі для вечері, для вечірки <laughs> користувати. І дякую вам. Якщо мене українською мовою щось так виходило, то я якісь інші питання, то скажете.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just